Привіт! Сьогодні готуємо пиріг дуже швидко, але дуже смачно. Із варення. У нас у підвалах, в холодильниках, в кладовках дуже багато з зими зостається варення. І такий пиріг – це те, що потрібно. Як я його готувала? Дивіться відео. Для приготування цього пирога нам потрібно, перш за все, заваріть дуже такий, знаєте, густий чай. Я взяла одну склянку кип'ятку і два пакетики. Якщо ви будете брати такий чай розсипний, то дві столові ложки. Потрібен такий міцний чай, тепленький. Далі, одна склянка варення. Варення будь-яке, але старайтеся, щоб це варення не було таке, знаєте, цілими там ягодами. У мене це малинове, воно розбите. Ви можете брати, яке у вас є. Далі, один стакан цукру, три яйця кімнатної температури, сто мілілітрів рафінованої олії, тобто без запаху. Далі, сода, сама звичайна сода, чайна ложка. Потрібно сто-сто п'ятдесят грамів горіхів грецьких, або яка, які у вас є, ліщин, але в мене нема. Тому я беру трішки ізюма і трошки такі в мене шоколадні, як цукерочки є. Десь сімсот грамів борошна, там будемо дивитися, скільки у нас піде, і дві чайні ложки дев'ятипроцентного оцту. Починаємо. Чай у нас охолоджується, це все трішки в сторону і варення, все. Зараз ми яйця, нічого не відділяючи, а так, три яйця, починаю збивати із дрібкою солі і потім поступово додаю стакан цукру. Все як звичайно. Хочете вінчиком, хочете міксером. Тут не потрібно такі стоячі піки, просто добре збити склянку цукру і три яйця. Будь ласка, вімкніть зараз духовку сто вісімдесят градусів, випікати будемо при, при ста сімдесяти градусах. Але духовка вже потрібно, щоб вона розігрівалася. Все, дрібка солі тут і починаю збивати яйця. І додаю цукор. Бачите, яка маса? Пухка-пухка стала. Додаю сюди стакан варення. Перемішую це все обережно. Бачите, прямо наче бісквітне тісто. Я приготувала уже форму, застелила пергаментом і стіночки теж ацетатною стрічкою, щоб не приставало. Особливо, якщо ви використовуєте керамічну форму, обов'язково пергамент, тому що буває так, я готую, швиденько так раз, налила, а потім, потім думаю, вимішуємо, щоб варення з'єдналося із цією масою, тому що, ви бачите, варення важке, воно поки що осідає на дно.
І час випікання залежить від товщини вашого виробу. Якщо ви наліте це тісто в маленьку форму, у мене двадцять два діаметр форми, двадцять два двадцять чотири, саме таке, знаєте, як кажуть, добре, то при температурі сто сімдесят градусів я буду випікати десь одну годину. А якщо тоненьке, то, звичайно, що це швидше. Якщо дуже товсте, то це трішки може. Будете все це провіряти дерев'яною паличкою. Чай трішки такий тепленький. Я вам скажу, що що, щось я взяла форму замалу. Оце з пакетиків теж отак вичавлюємо сюди і додаю чай. Куди я борошно буду додавати, ви не знаєте? Ото й я не знаю. Знову згадала бабусю. Не по мучиці, а по водиці, вона казала, замісила тісто. Оце так і я. Оце те, що потрібно. Бачите, яка оце така велика-велика миска. Тут дуже зручно в ній. Зараз поступово додаю, ой, просіяне борошно. Тісто, от борошно беріть, що повинно бути як густа така сметана. Бачите? Прямо так падає. Густа-густа сметана. Я скажу, що в мене навіть борошна потрібно десь було на п'ятдесят грамів менше, тому що загусто. Трішечки, трішечки рідше. Але як уже є, так і є. Все, це розмішала. Зараз додаю чайну ложку з невеликою гіркою соди і додаю сюди оцту. Прямо в тісто. Дві чайні ложки. Зараз, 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 щоб не перелити. Можете не на соду лити, можете на соду, це як ви хочете. Можна замість оцту брати лимонний сік. Все. І зараз це дуже добре сюди вмішую. Духовка в мене розігріта, форма готова, тому зараз я все це до однорідності, в форму і в духовку. Все, висипаю форму. Отак покрутіть, постукайте. Я середину так спеціально трішки вибрала, щоб, тому що, ну, воно тріскається, як бісквіт. Все, сто сімдесят градусів на одну годину. Будемо, десь п'ятдесят хвилин пройде, потім будемо пробувати. Що, пройшло сорок минут, давайте посмотрим. На кухне очень-очень, дуже-дуже пахне малиновим. Ух ти, вершочок як хвата. Пахне. Ой, він уже готовий, ребят, він уже готовий, а я так по времени, дивіться, як його відкрила, як шоколадний, гарний. Зараз я паличкою попробую. Малиновим варенням пахне. Так, зараз я попробую. Ой, він готовий, бачите? Він повністю готовий. Трішки нижче потрібно було опустити. Все, я вимикаю і достаю його, і хай трішки охолоджується. Іди сюди, красавчик, дивіться, який.
Потім ми верх можна оформлювати, можна отак залишати, але ми оформимо. Хай охолоне трішки. Відразу візьміть на цю отак. Раз. Знімаємо. Я нічим не змащувала цей пергамент. Так. Дивіться, як гарно все. Нічого не підгоріло. І зараз поставимо його правильно. Отак. Раз. І сюди. О, все. Хай охолоджується. Що? Беру отак шматок і зараз покуштуємо. Дивіться, яка структура цього пирога. Дивіться, з усіх боків. У вас буде з горіхами, краще буде. Але в мене горіхів немає, в мене там якийсь шоколад він розстав. І ось я бачу, що розрізаний ось ізюм попався. Давайте скуштуємо цей пиріг. М-м. Малиновий, малиновий. Як сметанник за смаком. Що, вирішуйте? Ви вирішуєте, готувати чи не готувати. Але отак можна зробити. І ще можна просто розрізати навіть на три частини навпіл, додати сметанного крему, і це буде самий вже справжнісінький торт. Не пиріг, а торт. Готуйте, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, побільше варення у ваших підвалах чи в кладовках, щоб було що готувати. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.